І всім привіт! Сьогодні вийшла обнова в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. І звичайно, що я вирішив запилити відосики. Коротше, ребят, сьогодні буде дофіга відосиків, сьогодні куча контенту, я розриваюся, коротше, сьогодні буде прям дофігіще відосиків. Е, так що, ребят, готуйтеся, то що на перший відосик вообще за сьогодні, сьогодні <laughs> я не знаю, дофіга планую, не знаю, конечно, точно скільки. Не можу сказати наперед, но сьогодні дофіга, я думаю. Так що, коротше, добавився новий режим рибалка. Зараз я вам все покажу, що тут віддобавили. Все розкажу про обнову. Е, що, що значить рибалка? Ну і що, звичайно, що тут ново додали. Скажімо так, да. Тут додали отаку якусь штуку, скажімо так, там, де будуть, типа, ексклюзивні речі якісь. Ну і, скажімо так, чотири нових квеста. Е, про ті квести я вам розкажу, скажімо так, чуть-чуть пізніше. Що, що їх треба? Ну, давайте для початку додали е, два нових класа. Новий клас е, огнемётчик, скажімо так, пожарник. Я думаю, то, напевно, що буде дуже імбове, тому що він коштує все-таки якихось не, немало, а я маю шістсот кристалів, так що то вам не шуточки. Так що я не знаю, конечно, наскільки він імбовий, но не знаю, фіг його знає. Так, ну і ще другий клас, е, fish. Fisherman, коротше. Типа, з- він зразу появляється з удочкою. Коротше, щось там, ну, коротше, зв'язано з, риб, е, з рибою. Так що, в принципі, клас непоганий, на свої п'ятдесят кристалів. Ну, а цей клас я ще поки що не знаю. Коротше, топ е, поки що не буде, ребята. Я, конечно, недавно робив топ, я пам'ятаю, но топ буде вже, якщо побільше класів вийде. Ну, з- но, коротше, я подивлюсь, в наступному відеоролику скажу, чи то.